Уявіть собі небеса, вся їхня неосяжна вага тримається лише на плечах одного титана. Його діти сяють у небі, його ім'я носить океан, а його спадок живе в науці. Ім'я цього титана – Атлас. Але що він зробив, щоб отримати найжорстокіший вирок в історії міфології? Давним-давно, задовго до появи Зевса, з його громом та блискавкою на Олімпі, з його золотими палацами, світом правили титани, величезні первісні істоти, серед них виділявся Атлас, знаний своєю велетенською силою, що могла зрушити самі основи землі. Лідером титанів був Кронос, який ковтав власних дітей, боячись пророцтва про падіння. Кронос жив у постійному страху. Пророцтво попереджало, що один з його власних нащадків знищить батькову владу. Тож він ковтав кожне новонароджене немовля, всіх, окрім одного, окрім Зевса. Вирощений у таємниці, Зевс зростав дедалі сильнішим. Коли настав час, він звільнив своїх братів і сестер – Посейдона, Аїда, Гестію, Деметру та Геру. І разом вони повстали проти титанів у жорстокій десятирічній війні, відомій як Titanomachія. Атлас став найстрашнішим полководцем титанів, очолюючи незліченні битви проти молодих олімпійців. Але коли війна була остаточно програна, Зевс, побачивши водночас силу Атласа та його непокору, вигадав для нього покарання, якого не знав жоден інший титан. Поки всіх інших було скинуто в темні глибини Тартару, Атлас був приречений стояти на краю світу і тримати небесне склепіння на своїх плечах – вічність. Його сила стала його прокляттям. День за днем він підтримував нестерпну вагу небес, але навіть у стражданні став символом витривалості й сили. Атлас був не лише воїном, а й батьком. Його дочками стали знамениті зоряні сестри Плеяди та Гіади, які перетворилися на сузір'я. Їхні історії вплетені у інші стародавні міфи. Також Атлас був батьком Гесперид, німф заходу, які охороняли золоті яблука безсмертя в саду на краю світу. Саме тоді лише раз Атлас був тимчасово звільнений, коли герой Геракл підставив свої плечі під небеса під час виконання свого подвигу, щоб здобути ці яблука. Але в іншому міфі його доля завершилася інакше. Напівбог Персей припинив його муки, обернувши на камінь за допомогою голови Медузи, коли Атлас відмовив сину Зевса у гостинності. Так, за легендою, народилися величезні Атлаські гори Північної Африки. Кам'яний силует титана, що навіки застиг між землею та небом. Пізніше Атлас став символом астрономії та географії. Його ім'я дали збіркам карт Атласам, адже він асоціювався з небом і знанням про світ. Його ім'я дало назву Атлантичному океану. Якщо вам сподобалася ця подорож у світ міфів, ставте вподобайку, напишіть свій коментар і не забудьте підписатися на канал. Далі буде ще більше історій. Не пропустіть їх.